Сюаньу – Чорний воїн півночі. Сюаньу – один із найшанованіших небесних захисників у китайській міфології, відомий також як Чорний черепахо-змій. Його образ поєднує дві могутні сили – мудрість і витримку черепахи, що символізує довголіття та непохитність, і гнучкість та силу змія, який уособлює швидкість, міць і таємничу енергію. Такий союз створює ідеальний баланс сили та розуму, що робить Сюаньу непереможним у боротьбі зі злом. У стародавньому Китаї його шанували як покровителя воїнів, правителів і всіх, хто прагнув захисту від темних сил. Вважалось, що його присутність оберігає не лише тіло, а й душу, даруючи внутрішню гармонію та мужність перед будь-якими випробовуваннями. Легенди розповідають, що Сюаньу прагнув досягти чистоти та безсмертя, тому очистив власне тіло від усіх смертних гріхів. З його нутрощів, наповнених нечистотою, виникли два божества, які стали його вірними союзниками. Разом із ними він подолав земні спокуси та здобув статус безсмертного духа воїна. Його зображення часто наносили на зброю, броню та навіть на стіни храмів, закликаючи його силу під час битв і важливих ритуалів. Сюаньу вважається небесним охоронцем півночі та символом непохитної мужності, духовної сили та вірності.